Вітаю вас, дорогі мої підписники! Сьогоднішнє моє відео буде про добрі справи. Зараз я знаходжусь на Байковому кладовищі в Києві. Воно засноване ще в першій половині 19 століття. На жаль, через плин часу та різні бурхливі історичні події збережені переважно поховання кінця 19-го, початку 20-го століття, і більшість з них перебуває у зовсім плачевному стані. У багатьох не залишилося родичів, або вони залишилися, але проживають давно не в Україні. Але культурну спадщину потрібно зберігати, і для цього є ми з вами. Тому зараз я рандомно оберу одну або декілька з таких могил і хочу здійснити там прибирання. Ось бачите, в якому стані знаходяться зараз поховання того періоду у своїй більшості. Ось є і пам'ятник, і повністю збережені всі надписи. Але все це заростає хащами, тому що немає кому доглядати. Таких могил дуже багато, тому я дуже вас прошу доєднуватись до збору коштів. Всі ці кошти йдуть виключно на прибирання подібних поховань старовинних, зокрема на фарбу. Фарба, пензлі і інші допоміжні матеріали. Ось бачите, скільки десятиліть сюди вже ніхто не приходить. Сторічна ограда, в якому вона знаходиться стані. Капітан Петр Георгійович Виноградов помер у 1915 році. А тут на оградці є. Що ж це могло бути? Підскажіть мені, будь ласка, що це тут могли причеплювати? Що б це могло бути? Ось воно вже зовсім трухне. Якщо його не пофарбувати, то ще не знаю скільки років, років 50, і воно повністю просто розсипеться. Бачите, ось пофарбована частинка в такому гарному стані. І ось які корозії відбуваються тоді, коли немає фарби. Тут ограда збереглась, а пам'ятника немає, отам є табличка, але вже її навіть погано видно. Барських Павел Ізотович, а роки життя вже не видно. Зараз я оберу одну з таких могилок і буду починати прибирання. Падає сухостій, ламає все підряд. Сумне видовище. А ще особисто у мене неймовірне роздратування викликає таке явище, коли, ось бачите, старовинна могила, пам'ятник є, збережений надпис, навіть є оградка ось така старовинна. Гляньте, яка була красива.
Ось, подивіться. Але сюди приносять, ось навіть цього року, приносять сміття, накидають прямо на могилу. Ну, таке відчуття, що у людей немає якоїсь сили, щоб донести це все до смітника, або хоча б, якщо ви вже такі безкультурні, кинути це не на могилу, а десь отак на проході між могилами. Ну що це таке? Заробляють собі карму. Воно ж врешті-решт повернеться все тим, що колись і на їхній могилі буде таке сміттєзвалище. Ось подивіться, який акуратний, такий дуже красивий парканчик. І тут ось два поховання. Юлія Семеновна Кербель народилася в 1928 році, померла у 1941 році. І вже потім у 81 році відбулося підховання, скоріш за все, це її мама Олександра Павлівна Кербель. І ось епітафія знизу. Це вже також зрозуміло, що 81-го року написано «Дорогой мамі, син». Але, судячи по рокам життя матері, зрозуміло, що вже давним-давно немає і сина в живих, і з тих пір цю могилку вже ніхто не доглядає. Давайте разом зробимо добру справу, і я наступного разу прийду і приберу цю могилку. Все це вичищу, пофарбую, наведемо тут красу. Посилання на донати ви зможете знайти у прикріпленому коментарі, а також в описі цього відео. А сьогодні я хочу знайти поховання більш старіше, все ж таки, або кінця 19-го, або початку 20-го століття. Ось, наприклад, бачимо Антоніна Івановна Подзікунова-Загорська. Померла 21 серпня 1913 року. Она в жизни была одинокой, умерла, не нашедши своїх. Досить сумна епітафія. Відслідковується трішки доля людська. Якийсь дуже великий сум викликають ці слова, написані на могилі. Ну, це не часто таке зустрінеш, що написано про самотність і померла, не нашедши своїх, як пишеться. Тому також цю могилку можна прибрати. Уявіть, пройшло 112 років із дня смерті цієї людини. Ось якраз 21 серпня буде річниця. І ось навіть понад 100 років після здійснити прибирання тут. Чи могла ця людина подумати при житті, що таке може статися?
Але це станеться. Я сьогодні, на жаль, забув вдома сікатори. У мене немає чим поврізати ці дубці, а от наступного разу я обов'язково візьму їх і оцю могилку 100% приберу. Було б бажання. Особисто у мене це бажання є. Сподіваюсь і на вашу небайдужість та допомогу. До речі, ось таке місце. Зовсім недавно чоловік помер цього року, а кругом так само було все повністю заросше. Ось і дореволюційні могили є. І тому ось люди навколо ділянки свого померлого родича вирішили навести лад. Поприбирали ось, бачите, в периметрі абсолютно всі бокові діляночки. Тут ось навіть і дерева повипилювали. І тут так само було видно, що дуже заросше. Дуже-дуже старі квіти лише лишились. Молодці. Оце гарний приклад. І ви лише подивіться, навкруги стало як просторно. Це буквально ось на днях, можливо навіть сьогодні. Абсолютно свіжі сліди, абсолютно свіжі. Тут могилка нова. Цей рік, а оградка дуже-дуже стара. Це, напевно, хтось із родичів був похований, а вже зверху підхоронили. Ну і разом з тим прибрали ось навкруги. Ну що, здається, я знайшов могилки, на яких я сьогодні приберу. Справа в тому, що тут дуже гарно збережені пам'ятники. Єдине, що я бачу, що зверху були позніматі давним-давно хрести. Але пам'ятники в чудовому стані, надписи всі видні, ніде нічого не побито, не розтрощено. Віктор Іванович Зуєв помер у 1915 році. Антоніна Іванівна Журавльова померла у 1911 році, а також Митрофан Андрійович Журавльов помер у 1913 році. Відразу видно, що ці могилки не прибирались уже багато-багато десятків років. Ограда поржавіла. Ось колись іще хтось намагався щось підфарбувати зверху трішечки, але це вже було дуже-дуже давно. Воно заросло деревами. Тут багаторічний буквально слой старого листя, дубців. Ну що ж, почну прибирання. Як говорять, очі бояться, а руки роблять. Ну що ж, по результату проведеної роботи. Процес показувати вже не став, тому що поруч немає колонки і постійно ходити кудись дуже далеко мити руки для того, щоб взяти телефон та включити камеру, не було такої можливості. Тому вирішив працювати, зосередити всі сили на цьому, ну а вже потім вам показати результат праці. Звісно, потрібно буде випиляти оцю деревину. Пофарбував оградку.
Витратив на це, звісно, багато часу, тому що, бачите, вона з таких двох сторон складається. Потрібно було оці всі серединні реєчки профарбовувати. Пам'ятники також протер вологими ганчірками. Ви бачили, що було до, все було буквально поросше диким виноградом. Все повирубував, повичищав. Я, звісно, розумію, що камера не передає всього того ефекту, який можна побачити вживу. Але все ж таки, я вважаю, робота зроблена недаремно. Тому я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки, обов'язково залишайте свої коментарі. Це мотивує мене на створення нових цікавих відео для вас. Щиро вдячний вам за підтримку. До нових зустрічей на каналі.